Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні така гарна погода в нас. Взагалі в нас, та як не було дощу, там трошки по, покапав і все, і дощу нема. А то подивіться, як в мене зацвів кущик, яка красота. Бачите, який великий кущ. Я мала обрізати там сухі гілочки. О, бачите, так і не обрізала. Не вистачає мені часу. Але я обріжу обов'язково, то то я зроблю. Бачите, подивіться, який то гарний великий кущ. Який то кущ. М-м-м. Така краса, він два тижні десь, я не знаю, десь два чи три тижні він цвете. Бджоли, бджоли облипли на нім. Запилюють, запилюють. Така красота. Така красота, такий кущ у нас. Бачите? М-м. Покажу вам навкруги. Навкруги. А тут ходить наша, наша милота. Ходить. <laughs> Ходить за мною, за ногами. Всюди. А о, подивіться, що ті наші песики роблять. Га? Подивіться, капці тягають, розкидають. Ну во, ну от, подивись, га? Що це таке сі називає, га? Що це сі називає? Капці розкидаєш, га? Ете? Ете що роблять? З капцями? Отак собі. О. Пільнує. У нас в горшочках вже ті георгіни. Я порозкладала їх, порозсаджувала і порозкладала. Тут підв'язала той кущик такий. Тут така георгінка. Одна квіточка вже відцвіла, я її зломала, відломала той сухий цвіт. О. І тут пупляночків багато, а все вже висохло, його треба вже, вже зламати треба, наше його. Бачите? Бачите? А, я не знаю, що це ще таке. О, явилася, явилася. <laughs> Явилася, явилася, явилася. І тут такий кущик. В нас така квіточка розцвітає і відцвітає, але ще не буду зломлювати, най вона ще так буде.
Тут я ще е, маю що таку гвоздичку не купила. Купила. Е, така низькоросла, зараз я пі- покажу вам її. Тут підніму, ой, і вам її покажу. Цю гвоздичку треба її посадити. Бачите, яка вона? Казали мені, що то вона багаторічна. Знаєте? О, що вона багаторічна, та гвоздичка. І я її ще і пуп'янки має тут такі. І я ще її не, не посадила. Може, я її в такі е, горшочки великі посаджу, не знаю. Не знаю. Хотіла би висадити її і, м, як, і на вулицю, але навіть не знаю, що робити. Маю такі горшки, може би її в горшки пересадив, та й може би вона ліпше збереглася. А пахне, ви знаєте, така, наскільки вона пахуча, та гвоздичка. Так пахне, мені так сподобалося, що я не могла не, не, не купити, не потішити свою душу. <laughs> Отакого. І купила. І купила таку красоту. А тут такий у мене, такий купила кущик, такий синенький і жовтенький. А, о, воно вже за день скам'яніє і вже треба знову вливати. Я вливаю, я маю в бутилках е, таку воду, що вона відстояна, і потім кожен раз я вливаю. О, і всі такі треба підлити, такі просто така зелень. Треба підлити буде. На вечір, вже смерклися, так і я на вечір підлию. О, і тут такий, і тут такий е, білий, який вже, який вже трошечки, може, інакший. Коротше, там в мене їх є повно, повно хмара. Тут розцвітати. Тут холод. Знаєте, тут холод, і від цього холоду вони тут так не скоро так е, розцвітають. Тут пізніше. Там вже давно цвітуть, а тут, а тут все пізніше. О, бачите? Бачите, і тут жовтий такий теж буде. О, о, от. Мушу обламлювати, бо нічим не покропила. Колись я такого, ой-ой, колись в мене такого не було, я не знаю. Я не знаю. Я такого не знаю, такого в мене не було, щоб таке було. Така біда. Ще, ще й з ірисами така була біда. Ну от, таке во. От таке во. Білих виджу повно, а тих всіх, ті всі, що би мали цвісти, то щось вони, щось вони не, не хочуть. О, о, бачите? Ну, тут роботи хмара. Тут треба прийти і, і, і сидіти мені з два дні. Так як я маю силу, то мені з два дні. Видите, волошки тут у мене такі, такі, ці, тут де був Той каналізація, то не каналізація, тут труби йшли, тут йшли труби, і тут зробили такий, як колодязь. І я думаю, ну що ж то таке? І по, то, посіяла тут собі, ті посадила волошки. О, отаке. Бачите, що в мене робиться? Що робиться? А я пільную город. Пільную город, бо треба на городі зробити порядок вперед. О, бачите, скільки тих там ірисів і того всього. Я поставила на такий пеньочок, вони можуть бути і на дворі, всі квіточки. Знаєте, село, най росте. А тут в мене так хоста розростається, я вже, може, і е, зле зробила, що я її в такий пеньок е, посадила. Може, вона розростеться і замало їй того пенька буде, ну, буде видно. І там хоста розрослася, така є. А тут ми трохи ту е, пересапали, тут де в мене всі тюльпани були, треба ще ті тюльпани нам е, по, позламлювати, позрізати. Нам, мені, мені все треба зробити, бо хто тут зробить? О, а сі цвітуть такі височезні іриси, такі, о, той сей, що я собі такий купила, була махровий такий, чи який він, чи гофрований, чи махровий. Він, о, я його тут посадила, він тут вже, вже котрі відцвітають, треба його на вечір влити. То казала квітку тут від, як називається її, відрізати, але ж я хотіла ще трошки красоти, щоб всі подивитися. Казала, що помалюю лавочку, треба помалювати, бо шкода, щоб не пропала. Тут такий поставила собі горшочок на пеньочок. І тут поставила такий горшочок на пеньочок з квіточкою. Бачите? О. О, бачите? Тут і тут. О. Але треба помалювати, треба помалювати, може, після городів. Я то вже все е, помалюю, візьму, куплю, куплю якої фарби чи що там і помалюю. І ту вербу треба всю з ним зробити, якийсь порядок привести, її сформувати. І от таке во. Сіла собі вже я на, на цю лавочку і вже трошки посиджу. А тут хотіла вам показати моє песє, як лілію гризе. Ви видите, як воно обгризає су лілію? Обгризло аж до гори, видите? І так, що ще вона не, не, не всохла. Гризе лілію. Листочки обірвало, обгризло. І все, не знаю, чи вона йому смакує. Ті рижі наші, наші рижі, ті мушці, чи що. Ну, гризе. Гризе лілію і все. От його вже треба обрізати такі пагони, що всихають вже. І от тут у нас теж ще така троянда. І тут така троянда. О, Отака, отака в нас на сьогоднішній день робота. Треба, треба до туй, конче, срочно до туй треба, але треба мені допомочі чоловіка, він не має часу. І тут все покошено, чоловік покосив, ну, але не встиг покосити, воно вже знов заростає. Бачите? Знов заростає. Треба, треба виноград той пообламлювати, котрий лишній, попасанкувати. Ту лохину на вечір. Лохини прийнялися, слава Богу, прийнялися. І сад цвете, сад цвете, лохинка така. О, слава Богу, слава Богу. Ну, тут вже все у нас, все у нас вже тут покошено. Чоловік навіть з того боку там пішов, покосив. Ну, от і тут черешні. Цвіли рясно, але не дуже є рясні черешні. Ну, не було дуже зав'язків. Ну, а де взяти, як нема скільки бджолів? Де взяти? Нема. Ну, от і все. Вам трошки зняла, трошки вам показала якусь частинку. Мої ті е, троянди всі розпускаються, всі мають пуплінки. Може, може Бог дасть, щоб тут цвісти. Треба тут прив'язати погілля, може вітер поламати. Катайпа моя розпускається, така висока, треба було її обрізати. Ну, не обрізали, маємо то, що маємо. І тут ще мала катайпа там. Це такий наш двір. І отака в нас, така в нас на сьогоднішній день обстановка. Все, а ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока, пока.